Сьогодні в Едмонтоні знову випав сніг. Було десь тиждень чи два, температура мінус п'ятнадцять до мінус двадцять. І раптово в Канаді помінялася температура і було сьогодні аж плюс вісім градусів. Зразу все почало топитися, болото, брудно і так далі. Але саме головне, друзі, що е, під вечір знову вдарив мінус. Вдарив такий мінус, почав сніг е, падати. І знімати відеоролики на дворі просто абсолютно неприємно і вночі нічого не видно. І я тому хочу все рівно продовжувати знімати контент для вас, тому дякую, що ви натиснули на це відео, тому що сьогоднішнє відео абсолютно вас не розчарує. Залишіть вподобайку цьому відео, якщо вам воно сподобається, або дизлайк, і також не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписані на цей канал. І я вам буду безмежно дуже сильно вдячний. Я хочу вам сьогодні розповісти про те, що зараз відбувається тут в Канаді і Сполучених Штатах Америки. Я буквально недавно зняв відеоролик, який набрав майже сімдесят тисяч переглядів, де я дуже конструктивно, дуже конкретно і інформативно розповів про те, що Дональд Трамп заявив і що він хоче зробити, коли він тільки прийде до влади двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про ці двадцятип'ятивідсоткові тарифи, які він хоче поставити на Канаду і Мексику. І це дуже спалахнуло великий хаос серед політиків в Канаді, бо канад-, канадські політики розуміють прекрасно, що це буде означати, і вони хочуть, щоб цього абсолютно не відбулося. І наш прем'єр-міністр Трудо поїхав швиденько на зустріч з Дональдом Трампом, щоб трошки з ним поговорити, щоб в загальному трошки взяти його на свій бік і подивитися, чи він якось зміг би домовитися з Дональдом Трампом, щоб Дональд Трамп пообіцяв і дав, можна сказати, Трудо прямий такий, знаєте, обіцянку, що він не буде ставити ці тарифи, і це би в якомусь сенсі навіть цього слова би підняло би чуть-чуть, хоч на капельку, хоч на відсоток, рейтинг Трудо, який абсолютно зараз на самих низах, яких він тільки міг би бути. І Трудо поїхав до Дональда Трампа, зустрівся з ним, і вони переговорили, мали хорошу розмову, дипломатичну розмову, яка, можна сказати, надавала надії до одної тільки такої, знаєте, ситуації і моменту. Дональд Трамп дуже гостро і радикально підколов е, прем'єр-міністра е, Канади Трудо. Він сказав, що якщо Канада не перестане постійно використовувати і заробляти гроші завдяки Сполученим Штатам Америки і не буде контролювати і бло-, і, м, створювати безпеку на кордоні з Сполученими Штатами Америки, то Трамп сказав, що вже надоїло. Йому надоїло, і він зазначив, що, можливо, Канаді потрібно стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки. Ви собі просто вдумайтеся, Коли політик, коли президент Сполучених Штатів Америки навіть таке заявляє, чи це жарт, чи не жарт, це нема значення, це є неповага до країни в якомусь сенсі цього слова. І м, багато починається різних роздумів і питань, які ви можете задати самі собі. Багато політологів почали про це говорити, що це якось, знаєте, з одного боку ніби як якась погроза Канаді, а з іншого боку, люди так і зазначили, що Трамп просто таким чином підколов, хотів, можна сказати, можливо, принизити трошки канадського прем'єр-міністра і Канаду, і, можливо, навіть хотів, щоб підпалити трошки і підкинути ці дрова в вогонь, щоб Канада почала рухатись ще більше, і зрозуміла, що він не жартує, що він не жартує, що він це може зробити. І що цікаво, що він зазначив, що прем'єр-міністр Канади Трудо може стати губернатором п'ятдесят першого штату, який буде називатися Канада. Бо він сказав, що якщо Канада не може навести порядок, якщо Канада не може співпрацювати з Сполученими Штатами Америки, які дуже вигідно, наприклад, Канаді дуже вигідно, що Сполучені Штати Америки купують їхню нафту, газ і, звісно, багато різної продукції, автомобілів. Це створить проблеми. І це створить проблеми, тому що Сполучені Штати Америки, вони, вони, це країна досить сильна і особливо враховуючи з президентом таким, як Трампом, можна очікувати абсолютно все і любе. Мені цікаво, друзі, що ви думаєте про цю радикальну та гостру заяву від майбутнього президента Сполучених Штатів Америки? Чи ви погоджуєтеся, чи ви думаєте, що це дійсно правильно і гарно з його боку, що він так сказав? Чи, можливо, дійсно потрібно було трошки Канаді так сказати, щоб, можливо, Канада почала рухатися? Мені просто цікаво буде почути вашу думку, тому що тут в інтернеті канадці, ну, канадцям це, звісно, не сподобалося, тому що будемо, я буду з вами відвертими, люди там пишуть різні коментарі. Там є, звісно, люди, яким, які підтримують Трампа, теж в Канаді дуже велика кількість, але то не в тому сенсі навіть, що його підтримують чи не підтримують. Просто та заява і та, і той радик, радикальність, яка завжди приходить е, з е, слів Трампа, вона справді за, заставляє людей думати, тому що що ще очікувати від Трампа, що буде, коли б Трамп ще навіть не став президентом, а вже стільки різних є заяв і стільки всього рухається. І, звісно, прості люди, прості канадці, вони теж переживають, тому що багато з них мають свої бізнеси, маленькі бізнеси, особливо канадці, які мають бізнеси маленькі і перевозять і продають товар в Сполучені Штати Америки. Собі просто уявіть, який це буде удар для них, і як вони зможуть просто не зможуть взагалі абсолютно оперувати і змушені будуть закритися і втратити роботи і потенційно заробітки, щоб годувати свої сім'ї. В загальному ця вся ситуація не є легенька. Я буду надіятися, що це все якось вирішиться, що воно не дійде до таких, знаєте, речей і заяв, про які зараз йдеться мова. Але я думав, що буде цікаво з вами поділитися цією новиною і також побачити та почитати ваші коментарі. І що ви думаєте, дорогі мої глядачі, про цю всю ситуацію і про цю всю заяву. Дякую, що додивилися цей відеоролик до кінця. Дякую, що завжди підтримуєте. Дякую, що завжди натискаєте на це відео. Я це дуже сильно ціную. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.